Ну що, поїхали.
Поїхали.
Готові?
Да.
Да.
Просто я зараз скажу, типа, гострі гачки, там всім.
Не знаю. Давай.
Ми, ми, ми всі привіталися, да?
Я вже коли я скажу, е, тоді всім привіт, і ви тоді будете.
Число скажи. Число, день, день тебе скажи.
Та ви поймете, давайте. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Гострі Гачки. Мене зв...
Бажаю міцного, гострі гачки на зв'язку.
Та не спіши, мене звати Макс, це. Ні.
Ти Максим звати, то вже тебе всі знають.
Не, блін, Вітьок, не виходь з кадра.
Дай, дай ми по очереді, він правильно каже, дай по очереді привіталися.
Ладно. Давай, хорошо.
Ну, то ж ми, ми ж...
Добре, добре.
Максим, я дядя Максим, їду, блядь, на Пісочне, блядь.
А ми два... А ми, а ми два утюга.
Все, тихо, добре, все, все, хорошо.
Сьогодні третє число, да.
Хорошо, іди сюди. Іди сюди ближче. Давай, іди сюди, Вітьок.
Або здорово, гострі гачки.
Да-да, ми, да, а ми два утюга, типа, да?
Почекай. Друзі, всім привіт!
Бажаю міцного.
Бажаю міцного, Вітьок.
Ви на каналі Гострі Гачки. Їдемо на рибалочку. Сьогодні у нас третє січня, їдемо на Пісочне, Старовижівський район. Є інфа, що там прокльовується підлящик, щучка, і ми їдемо сьогодні суто покайфувати, порибалити. Так що, друзі, беріть з собою щось смачненьке, буде багато цікавого і приємного вам перегляду.
По цій дорозі зима була, сироплащ такий довгий був, коротше, він зараз розка...
З тих довших.
Довгий це, типа, хіма, хі, хім, хім цей.
Це рибацькі байки в нас присутні. Вітьок розказує, як він колись ще на велосипеді років тридцять назад їздив на Пісочне ловити підлящика з Ковеля, петляв сорок кілометрів на велосипеді зимою.
Да, дай розкажи.
Точно.
Піш там років тридцять назад, бо пацанами були. І ми роверами їхали сюди, це ніхто не повірить. Я дай мені зараз ровера. Я скажу, ти, коротше, <laughs> отут, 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 тут покрутять в візках. Ви що, інтересні пацани?
Ну. Андрюша би теж на велику їхав, ні?
Який велосипед? Ні, я пішком ішов літом.
Да. І що, і в чому ітог всенький, да? Приїжджа...
Ага.
Приїхали ми на те пісочне, був легенький такий дощ моросив.
Так у нас зйомки йдуть.
Я скажу.
<laughs> Розказуй.
Да, приїхали на те пісочне. І зловили ми по пару йоршиків маленьких, так в обіду, <laughs> звісно, на ті ровера і назад.
Все, їдемо на Чепені, розвертайся, не їдемо там, якщо йоршики маленькі, не їдемо.
Ні, ну там йорші скрізь є, там ну таке, без питань.
Будеш заколупувати?
Є.
Андрюха боїться єршей.
Йор...
Андрюша!
Йорші...
Бо я їх ненавижу, воно таке слизьке, сопливе.
А уха...
Ой, фу.
Така от рибаки, бляха, бувало, це уха класна з їх бомбез.
Та яка з його уха, калюхи одні.
Калюхи. Ні, то ти не їш калюхи.
Ну то.
Бляха, а кому всі ловлять нахуй? Ідемо десь там пришвартуємося.
Боже, жиця стоїть за метрами. Я знаю, що ми ходили от туди по тою ловили, в праву сторону.
Там вони жереться колхозно стоять.
Ні-ні, ми от, отам на середку всі ловлять, отам на середку. Ловлять там, але я тут сам. Тут нема не інтересно.
Дивіться, яка красота, друзі. Гляньте, яка нічка. Все видно. Андрюшка. Яка краса! Настільки гарна. Гарний місяць.
От воно, чіпер-чірп. Приєднатися. Так, дозволити. Так, зимова риболовля. Скан. Виходить пів метра. Да? Ну, геть маленька глибинка. Бачимо ми зітлячку, яку тут показує, да? Ну, рибку? Ні, рибку вроді не показує. Раз, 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 раз. Два. На скоростях ставимо. Буду надіятися, що зловимо щукендру. Можливо. Два, три, чотири, п'ять. Трошки піднімаємо. І така у нас буде крутезна презентація для щуки. Живець. Класні живчики, гляньте. Бомбезні. За хребет. Нічого не видумуємо. Туди нього. Опа. Єсть. Ну що ж, друзі, знайшли перспективне місце. Недалеко від нас. Тут у нас показує глибину чотири три метра. Тут у нас показує, що рибка є. Реально показує, що рибка рухається, рибка є в точці. Вся, весь народ стоїть у нас в тій стороні. Ми вирішили не використовувати метод рибалки сервячий. І будемо зараз шукати саме на таких от перепадах рибку. Тут глибина там п'ять метрів, ми зараз вийдемо десь на чотири п'ять, на п'ять, будемо шукати, де рибка стоїть. Поки спершу просверлили і вже показує рибку. Зараз будемо тут закармлювати і шукати далі точки. Тут у нас є кормовий мотильок. От класненький, гляньте, який. М-м-м. Сам би їв, просто таку оп, на помазанку. У нас є секретний корм. Ну, ми вам, звичайно, все покажемо, ми нічого не ховаємо, ми не такі рибаки, що типу, от там все на ничку сховати. От у нас корм класний, він вже не раз себе показував хорошо. На чебеньках, на хрінниках, на любязі, для лящика, во, бомба. Що ми робимо далі? Ми його насипаємо, я зараз покажу, як його замішувати правильно. Сипаємо ми половинку, нам хватить. Є, все, решту ховаємо. На яку фракцію треба зробити? Винімаємо вітра. Кидаємо водичку. Бачите, скільки, Андрій, стань ближче. Дивіться, в чому суть. Треба зробити максимально рідку фракцію, чуть ли не юшечку. Багато так спортсменів робить, та й взагалі. Воно дуже класно пилить, створює таку муть. Рибка її любить, рибка підходить. Ну, запах просто бомбезний. І у нас виходить така от юшечка. О, от тепер супер, таку хоч бери і ложечкою накидай в кормушечку.
Пахне корм.
О, пахне дуже.
І цілу водойму.
Бачиш, дивись. Так, я думаю, приблизно на наш корм ми візьмемо ось таку от. Це у нас виходить, ну, грам десь, ну, вісімдесят грам, давай ще чуть-чуть. Да.
Оп-оп-оп. Ще один класний секрет. Коли ви приїжджаєте, замішуєте прикормку, замішуйте її суто на воді. Типу, от, рибалите на цій водоймі, значить берете водичку з цієї водойми. Не так, що вдома десь з крана хлорки навалили, тим більше хто там живе на квартирах. От, і вже приїдете і хочете ловити рибу. Осторожна риба, вона цю всю тему січе. Да, багато хто скаже, що да ні, там це все фігня. Ну, фігня, коли риба реально лупашить, як з пулемета, голодна, клює, як дурна. Да, коли риба обережна, то повірте, всі оці нюанси грають дуже велику роль. Все, пісня. Звісно, треба було брати ложечку, але ложечки нема. У нас вийшла така легенька фракція. Забиваємо її повну кормушечку. Оп. Так. І легенько. Легенько, плавненько опускаємо. Опа, є. Так, тут ми зафіксуємо цю глибину. Опа. Легенько, раз. Чуть-чуть. В дно сильно не стукаємо. Мул не піднімаємо. Все легенько.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in.
Що ж, друзі, по кльову поки що борода повна. Якщо чесно, геть, нічого людського не хоче клювати. Ну, от у нас тут клюють такі от соміки. Канадські. Канадські. О, такі о сомяри. На жарюху. Ось такий сомік. Пів ладоні. Андрюха там ловить теж самів. Щука поки на жерлиці мовчить. І такі от нюансики. Є в нас одне спрацювання жерлиці. Зараз підходимо, зараз глянемо, чи мотає, чи ні. Ну, глянемо, чи то був самостріл, чи щось було.
Сам.
Ех, сам вальнув. Коротше, друзі, ситуація така. Три години рибалки, закормили точки, дивилися, ловили. Канадський сомік, невеличка плотва, лажа. Тут нам позвонили хлопці, що на Замшанах, тут буквально десять кілометрів, да?
Ну.
десять кілометрів прокльовується підлящ. От дивіться, хлопці скинули навіть зразу Фото. Ну такі непогані підлящики, сто-сто п'ятдесят грам, бомба, якраз на таранку, супер. Ми змотуємо удочки, одним бігом сідаємо в машину і шпаримо туди. Можливо, ще попадемо на вечірній кльов і щось половимо хоча б, бо тут взагалі нулі. Канадський сомік, маленька плотва. Все, жерлиці ми не збираємо, жерлиці ми заберемо вже, коли будемо їхати назад, зайдемо вже, ладно, позбираємо їх, бо зараз це дорогоцінний час, якого в нас дуже-дуже мало. Давай, Андрюха, збираємося і погнали. Глянемо, що там буде, і покажемо вам. Дорога тут, конечно.
Яйця клацин, клацин.
Дорога тут, конечно, капець, як кінгуру.
Жорстко, да.
Наша спешка, то... Ого.
Озеряка така, правда?
Озеро круте, геть. Конечно, котик Вітька такий котик. <laughs> Котик, кажу, ззаді тебе такий моднячий. Ай, коромислі. Водойма реально дуже крута. І людей хватає, ну. Жерлюхи стоять. Та ти що?
Ну як кльов радує.
Конечно, ёпти, это все-таки воно, блядь.
Що там, покльовує, кажете, трошки, да? Можна показати?
Звичайно, йомай.
Та ти що? Але клює!
чотири метри, туди-сюди.
Да?
Я не...
Але на стоячку бере, да?
Ну,
Трошки треба підігрувати, да? Ясненько.
На балалайку лучше, ніж на ті, знаєш, прості удочки.
Де шукати? Ага.
Балалайку красивенько, нежненько остановив.
Ага.
Головне, так тик-тик подумав, тільки підняв чуть-чуть. п'ять сантиметрів провів.
Але на ігру, да, більше бере?
Тик-тик-тик-тик. І головне, трипичкати. Тільки тик-тик-тик, і тільки чик, і є.
Ага. І піднімає.
Все.
Сервятники в ділі! Кормачок у нас, конечно, бомбезний. Так, раз. Мужики, а клює цілий день чи клює якось до обіда? Ай, та ти що, є лошара? Що за лох? Важко одному тако бомбити все. Робити все робити. Трюха десь там сидить, як завжди. Е, як вічно щось запутається. Порветься. Вже одним бігом хоче ловити рибу. Бігом стай. Ой, це риба. А, будемо ловити. Вообще класно відловився, я тобі так скажу. Мужичок відловився на, на, на ура. От, драбинка, одна зверху, друга зверху. Друга буде у нас вище. Так, ну, конечно, вряд ли тут буде клювати зразу.
О, о, щось дригає. Опа, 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 опа. О, що це таке? Це, наверно, йорш. Сто процентів. Ну як таке може бути? Я не знаю. Що це сьогодні за день такий? Як мужичка ловиться? Тут просто підірши. Тут у нас серйозна робоча лунка мужичків. <laughs> Вже одного підлящика я зловив. Непогано так поплавочка підняло, ну. Але все одно, якби туди на ігру, якби то лучше клює, ні?
Подюрай, підніми, може.
А ну, типу, раз, раз, раз.
Вище. Во-во-во, во, ще трохи вище.
Та, ну, рано. Зараз. Може, то реально більш на гру пробувати?
Даже вище у тебе крючок, ти підняв не на одному. Ти підніми так во, типа черв'яка, ну, типа, і опусти.
Ага. Я понял, понял.
О, поняв, пішов вверх. Дивись.
Піднімає?
О.
О,
Подальше.
Шевелиться.
Угу.
Ну, зажирає. О, піднімає. Та ти що? Є... О, цей хороший. Цей давить.
Да?
Та ти що, братанчик, в тебе лунка тут, конечно, дивись, що робить. Хороший лящик. Оп, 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 оп. Ого. Ого.
Серйозно що?
Ну да, хорошенький.
Тихенько, не спіши.
Оп, оп, оп.
файний.
Опа, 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 опа.
Ну він вже на базу.
Опа!
Опа!
Бля, зажав на базу.
Сошел!
Тихо, не матюкайся, я для ютубу знімаю.
Зашов, блін. Ну що, друзі, що можемо сказати про Замшани? <laughs> Ой, попали в ураган. Мужички то зранку були тут, наловили підлящиків таких непоганих. Ми ловили, кормили. Я зловив одного підлящика, Андрюха два. Коротше, Вітьок там щось половив, йоршей. Ой, страх просто, один страх. О, дивіться, які йоршики клюють. Ось такі во. Це з тих більше. Проїхалися ми по двох водоймах, і Пісочне, і Замшани. Ну, одним словом, рибалка трудова, але не сильно результативна. Нічого, будемо чекати, щоб погода стабілізувалася. І будемо їхати знову пробувати ловити <laughs> ще на жерлиці на пісочному, якщо буде щось там покаже вам, а поки будемо збиратися, їхати додому і будемо готуватися до нових рибалок. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на Гострі Гачки і до нових зустрічей. Пока-пока.